Козак і побратими. Жив був у зеленому степу молодий козак на ім'я Мирон. Був він сміливий, але найголовніше – добрий і щирий. Одного ранку вирушив Мирон у дорогу та раптом зустрів зайчика. «Козаче, побратиме, – попросив зайчик, – допоможи мені через річку перебратися, сам я не вмію плавати». Козак посадив зайчика на човник і переправив. Далі йде, бачить, стоїть їжачок. «Козаче, побратиме, – мовить він, – хочу зібрати яблучка для своїх діток, але не можу їх зірвати». Козак допоміг йому назбирати стиглих яблук і поклав на колючки. Іде ще далі, а там соловейко крильце поранив. Козак узяв травичку, перев'язав крильце, і пташка знову заспівала та улетіла. Коли сонце схилилося до обрію, козак сів під дубом відпочити. І тут з'явилися всі, кому він допоміг – зайчик, їжачок та соловейко. «Ти став нам справжнім побратимом», – сказали вони разом. Бо справжній козак не той, хто тільки сильний, а той, хто друзів у біді не кидає. З того часу мандрували вони разом, козак і його нові побратими, завжди допомагаючи одне одному. Важливо пам'ятати, де дружба і добро, там сила велика.